Розовий зраджував дружині, бо та відмовляла йому в інтимі. Комік та військовий переклав провину за свої зради на дружину. В інтерв'ю Раміні Есхакзай він заявив, що їхній шлюб тримався лише на побуті. Секс був поганий усі 13 років, а залишався він у стосунках з Ольгою, бо вона замінила йому маму. Комік поскаржився, що екс-дружина відмовляла йому у близькості. Жінка хотіла, аби коханий задовільняв її кліторально, а в нього не було бажання маслати варенік годину. А от коли Мерзлікіна не хотіла робити глибокий мінет, його це ображало. Зради, за словами Віктора, траплялися двічі на війні та одного разу у 2019 році. Ольга ж дізналася про це після поранення чоловіка, коли в його телефоні знайшла фото інших жінок. Розовий образився, що вона зробила сцену після того, як він вийшов із коми. Лікарі казали, потрібен спокій, а вона таке витворила. Попри контракт про нерозголошення, Розовий виніс сімейну білизну на публіку і навіть зараз переконаний: зрад не було б, якби вона погодилась на мінет і приїжджала до нього в окопи.